Жило було на світі зайченятко на ім'я Лапочка. Одного разу у крихітки розболілося вушко. Потрібно йти до лікаря, а пухнаста боїться.
Може, само пройде. Тепленьку хустинку одягну і одужаю, напевно.
Чекала, чекала, а вушко все боліло. Сидить маленька у своєму будиночку і зітхає. Не знає, що їй робити. Тут до неї завітав ведмедик.
Чому ти така сумна, лапочко? Щось трапилось?
Та ось вушко болить, а до лікаря йти боюся і не знаю, що тепер робити.
Звичайно ж, потрібно йти до лікаря. А щоб ти поборола страх, тобі потрібно з'їсти чарівну морквину.
Чарівну морквину? А де ж її взяти?
За нашим лісом є поле. На одній з грядок росте не проста, а чарівна морквина. Ось я зараз бігаю і принесу одну, одразу станеш сміливішою.
Через деякий час ведмедик повернувся до зайченяти з великою соковитою морквою.
Ну що, відчуваєш, як стаєш хоробрішою?
Відчуваю. Вона дуже була смачною.
Лапочка навіть ненадовго забула про своє хворе вушко.
Ну то біжи до лікаря.
Поквапив ведмедик зайчика.
От би щодня їсти таку моркву. Ми нічого і нікого не боялись.
Це погана ідея. Адже страх буває не тільки шкідливим, а й корисним. Страх допомагає нам уникнути небезпеки, не потрапити в біду і навіть зберегти життя.
Повне хоробрості зайченя побігло до лікаря.
Сідай, лапочко, що тебе турбує, розповідай. Та ось вушко болить вже кілька днів. Що я тільки не робила, нічого не допомагає. Зараз подивимось, що тут трапилось. З цим вушком все добре, не бачу нічого поганого. А ось з цим вушком є проблема. Ось дивись, яку ти велику голку спіймала. Через то тебе й болить. Тепер усе буде добре.
Зараз ще раз змастимо ранку і будеш як новенька. Ти дуже сміливе зайченя, навіть не плакала під час процедури і навіть не боялась. Велике дякую вам, лікарю, ви мене врятували.
Задоволене зайченя вирушило додому. Лікарня була неподалік від поля з чарівною морквою. Тому Лапулі прийшла ідея з'їсти ще незвичайних овочів, щоб бути зовсім сміливою. Три з'їла, а більше не змогла. Вирішила взяти трохи моркви з собою.
От я тепер смілива і нічого, і нікого не боюся.
Тут Лапулю помітив вовк. Він ховався за кущами. Зайченя через чарівну морквину зовсім забуло про небезпеку, яка чатує в лісі. Коли вовк вже хотів спіймати зайченя, вибіг ведмедик і добряче дав сірому по зубам. Вовк заскиглив і втік далеко в ліс, а зайченя все тремтіло від страху, куди тільки поділися чари диво моркви.
Зайченя, я ж попереджав тебе, не можна зовсім позбутися страху. Бачу, ти не послухала мене і з'їла забагато моркви для хоробрості. Але через це ти стала не хороброю, а безтурботною і ледь не загинула.
Тепер усе добре, ти в безпеці. Дивись, що в мене є. Дякую.
Лапуля зрозуміла, що страх потрібен їй для захисту, а ось лікарів зайченятко більше не боїться. Вона знає, що вони також захищають її.